Друзі, сьогодні на вулиці так холодно. Я не знаю, була у курточці, але замерзла і ще й дощ постійно накрапує. І тому вирішила зайнятися кімнатними рослинами. Хто дивиться моє відео, той знає, що я вже дві свої орхідеї перевела на зріст без ґрунту, щоб вони росли без ґрунту. Вони у мене ростуть у склянках. Зараз хочу показати свою оцю орхідейку, яка в мене десь пару місяців переїхала отаку склянку. Бачите, які в неї наросли гарні корені. І вона випустила квітонос. А чому я вирішила це зробити? Тому що вони не квітнуть у мене з прошлого літа. І як затормозили вони. Коренева росла потроху, а квітоноси не випускали. І тому я вирішила таке спробувати. Почитала одну блогершу з Австралії, у неї всі орхідеї, там такі кущі неймовірні, ростуть у склянках. І тому я вирішила. Оце вона учора у мене купалася, бачите, які корені зелені. А оцю орхідейку я десь тиждень назад чи два, вже не пам'ятаю, так швидко час йде, теж перевела на безґрунтовий зріст. Вона в мене теж росте в склянці. Єдине, що не дуже, як зручно, тому що ніяк поставити палицю для того, щоб держати оцей квітонос. Тому як квітонос направив свою гілочку, так вона і буде рости. Ну і звісно, коренева получає більше світла, тому, може, він і випустив в мене квітонос. А зараз я буду переводити ще одну свою саму велику орхідейку, теж на безґрунтовий такий ріст. Нашла у себе отакий, бачите, він як міні-акваріум такий. І у мене є орхідейка, я покажу зараз, висипала її з ґрунту. Коренева така в неї непогана. Що я буду з нею зараз робити? Це кому цікаво буде, може хто вже знає це. У мене є отакий розчин фітоспоріну, який храниться у холодильнику. Це концентрат. Там пакет оцей був на літр води, а потім оцей літр на 100 літрів води розбавляти. Я дуже там чайну ложку води кімнатної температури і замочую оце все, що я виняла з горщика. Отака коренева, зараз ще непонятно нічого. Зараз десь так на годину, може так хвилин на 30 замочу цю кореневу.
І потім буду дивитися, що в неї поганого повідрізаю, що гарнюньке таке все оставлю. І потім буду поселяти її у цей скляний горщик. Зараз все це зроблю, друзі, а потім знову ми з вами зустрінемось. І так, друзі, закінчила я свою роботу. Десь хвилин 40 вони простояли у фітоспорінні, у растворі. І я замість однієї орхідеї знайшла деякі склянки і ще дві орхідеї посадила. Оце таку, бачите, яка вона в мене мала, страшненька, чогось не росте. Два корені поганих я від неї відрізала. І теж оцю баночку, таку скляночку маленьку посадила. А оця склянка завелика оказалася для моєї орхідеї. У неї був старий стовбур, я його відрізала зі старим корінням, а оце молоде коріння все оставила. І для неї оця скляночка, вона буде більш гарніша, тому що та велика і коренів маловато для цієї склянки. Ця склянка поки постоїть. А оцю ще одну орхідейку, бачите, теж в неї такі гарні корні. Тут он, бачу, де пішов ще молоденький такий корішок. Зараз піду принесу для неї півлітрову баночку і теж її туди посадю. На цьому мій експеримент з орхідеями завершився. Коли оця орхідейка в мене заквітне, друзі, я вам потім покажу. Зараз усіх розставлю по місцях. І на цьому все. Потім завітаємо зі мною на балкон. Я вам дещо покажу ще. Зараз, друзі, стоїмо на балконі. Бачите, який вітер. Сьогодні холодно, дуже холодно. І вітер такий пронизливий. Хочу показати, оце оприділила свої усі рослинки по місцях. Оця от орхідейка, бачите, вона росте у корі. І квітнути буде, світла їй достатньо. А остальним, ну, якби світла у мене дуже мало на балконі, тому що у мене перед ним ростуть дві туї. Я не хочу їх обрізати. Мені дуже подобається, коли вони там влітку прикривають від сонця. Тому що коли вони були маленькі, тут на балконі було дуже-дуже жарко. І всі рослини вони горіли. Мені приходилось вішати штори, щоб якось притіняти їх. А у цих туйок у них така крона, вона не густа. І все одно світло трохи пронизує через них.
Зараз хочу показати ще одну свою рослинку, це бегонія моя улюблена. У неї такий кудрявий лист. І зараз, друзі, ми з вами будемо її обновлювати, будемо обрізати, робити черенки, і потім я їй поміняю землю, і вона буде заново відростати. Тому що я дивлюся, в неї вже старий лист, дуже старий, він починає жовтіти, починаються якісь дірки образовуватися, і там от на ній вже такі великі стовбури, бачите? Оці стовбури вже треба різати на черенки. Зараз що ми з вами буде і робити. Друзі, оце не витримала, сходила в садок, нарізала собі півонії, бо думаю, дощ зараз обіб'є всі квіти, і я не спію помилуватися їми. Дивіться, яка краса. Це я нарізала з рожевої піонії. Боже, а як воно пахне. Хай хоч трошки дома постоїть, щоб цей запах був у хаті. Бо цей піон росте там у садку біля маминого дому, і я не можу кожен раз милуватися їм. Це мені треба бігти туди, щоб його подивитися. І білий, і рожевий. А собі треба буде посадити теж якийсь-небудь піон. Ну, я вже хочу ну, з нових сортів якийсь махровий. А зараз продовжую про кімнатні квіти. Друзі, оце з великої орхідеї відрізала оце старі корені і остався такий пеньок. Я колись читала на Ютубі, жінка казала, що якщо цей пеньок поставити у парничок, я оце його поставила у старий горщик, і накрити його плівкою, так періодично збризгуючи його, то на ньому почнуть рости, отут з пенька, почне рости нова рослинка. Хто колись-небудь таке робив, якщо хтось таке робив, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Оце хочу спробувати. Ну, кажуть, дуже довго воно буде рости, тому треба набратися терпіння, щоб ну, діждатися результату. Що в мене вийде з цього, ніколи це не робила. Я потім вам обов'язково покажу, чи згнило воно, чи вийшло. В общем, щось буде. Зараз оце перейдемо до бегонії. Принесла свою бегонію. Вона на столі, бачите, не так дуже яскраво виглядає, як там на балконі, тому що листя усі лягли у неї на стіл. Оце, друзі, зараз, не знаю, однією рукою буду показувати. Оце всі старі листя я обрізаю.
Старі листя можна укорінити, можна трохи у них укоротити цей стовбурець і поставити у воду. Ну, ці здорові листя, потім, коли садиш, вони, ну, дуже довго вони проростають. Ліпше такі от маленькі листочки ставить на укорінення. Тому старі я всі відрізаю і, мабуть, я їх усі викину. Бачите, оце все я буду оце відрізати. Я покажу на одному пагані, тому що не дуже зручно однією рукою оце все робити. Потім відберу від ціля молоді листочки маленькі і буду вам показувати. Оце дивіться, оце квітонос зараз уберу, він теж не нужен. Оце вже пішли рости у нього ну, нові паростки. І оце отак от я відрізаю. Оці листочки я, мабуть, оставлю. Оце отак от я відрізаю. Оце в мене буде черенок цієї бігонії. Далі, що я роблю, друзі? Оце один черенок я вже поставила. Я відрізала декілька днів його. Я ставлю їх у воду. Ну, ставлю у воду так, тут треба черенки великі, під кожний черенок окрему баклажку. Щоб вода тільки касалася оцього пеньочка внизу, бо потім загніє оцей весь череночок. Водичка касається, підливати, коли спариться вода, і все. І вона так буде кидати корішки. Корішки кидає, ну, швидко, не треба довго чекати, там, мабуть, неділя-дві і вже появляються в неї корішки. Оце бачите, а оце відріжу. І відціля почнуть рости молоденькі листочки. Оцей паросток, бачите, вже сам тут укорінився, від нього вже росте молоденький. Тому цей старий коричневий я можу зовсім убрати його. І він іще й дав корені. Оце я його, бачите, виймаю, і він дав корені. Дав корені, але з нього нічого не росте. І тому я його так от виймаю, вийняла і теж отак відрізаю від нього, бачите? А оце можна спробувати посадити, тільки я його відновлю. Ну, в принципі, я не хочу. Можна спробувати посадити, щоб з нього щось там виросло. Ну, я не хочу тільки цієї бігонії, хоч я і продаж займаюся, але оце тягатися з ним, у мене стільки черенків. Оце зараз відрізаю цей здоровенний лист і оставляю молоденький. На оцьому пеньочкові оставляю молоденький. Тобто у мене вже два молоденьких отаких череночка. Ця рослинка далі. Далі дивлюся теж, бачите, великий. Він приріс до землі, тому він і почав рости. Я його теж відриваю. Тобто я повністю буду відновлювати свою рослину.
І відрізаю. І оцей пеньок я потім буду пересаджувати. І з оцією рослинкою я теж роблю те, що і з тими рослинками. Зараз отак розберу. Однією рукою дуже незручно. Дуже. Зараз відділю, там щось чіпляє його. Оцей старий стовбур вбираю. Отак. І оці здоровенні листя теж прийдеться усі убрати. Не знаю, однією рукою знімаю, попадає це в кадр чи не попадає, але щось роблю. І оце вообще такий гарнюнький пагон получився. Дуже гарнюнький, молодий, гарнюсінький. Оце ложимо його, бачите? І тут є такі молоді листочки, які можна поставити теж на коріння. Тепер оцей пагон, дивіться. Він прям виймається з землі. Він сам вийнявся. О, лист відламався. На ньому вже є корінці. Можна трохи йому зменшити стовбурець. І все одно я його поставлю у воду, щоб у нього зламалися дуже хрусткі листочки, дуже, бачите? І в нього ще, тобто в мене ще буде одна рослинка. Оце потім я все приберу. Оце так, чуть-чуть ще, а, це вийнялося, це можна викинути. Оцей отросточок, бачите, що тут осталося, отаке маленьке. Я вийму його, підріжу старі коріння. І оце пересаджу його, це можна вбирати, у нову землю. А можна підождати, а може навіть підожду, поки на оцьому, щоб не травмувати його, щоб на оцьому появилися листочки. От коли на оцьому появляться листочки, а може й не появляться, ну будемо ждати. Колись я таке робила дуже давно, і на ньому почали рости листочки. І тоді я вийму його з горщика і пересажу як нову рослинку в менший горщик. А оці я собі завжди оставляю запасну рослинку. А оці буду укорінювати на продаж і одну рослинку обов'язково собі потім ще оставлю. І молоді листочки теж отакі підуть у стаканчик з водою. Вони теж дуже дружно дають корінці і потім нові рослинки. Ну навіщо мені стільки рослинок? Ну маленькі, може, поставлю. А оці великі усі викину. Бегонія дуже гарна, я вже показувала. У неї такий, бачите, кудрявий лист.
Дуже так гарно виглядає, хоча вона з простих. Вона така зелена, обична. Пістряві свої бегонії я теж отак робила. Я обрізала у них пагони ці такі дерев'яні, ставила у водичку, а від ціля починали рости нові росточки. Тільки єдине, що не треба дуже заливати. На цьому, друзі, я буду зі всіма прощатися. Усім до побачення. Дякую всім, хто пише мені коментарі, хто заходить до мене на канал. До нової зустрічі, друзі. Усім пока!